Гей! Ручки! Качай, Тернопіль! Я колись вперше так само приїжджав. Є в мене друзі, Заставницька волонтерська сотня, це Чернівеччина, Буковина. І от ми на Дністрі зустрілися, нормально, по-українськи зустрілися.
Буковина тут присутні, буковинці.
Є буковинці? Та тут зараз і гуцулів знайдемо всіх, і лемків, і всіх. Добре, та. Коротше, така тема. Сидимо, я ж співаю ці пісні українські народні, а вони мені кажуть, а звідки то ви знаєте наші пісні? Кажу, як то ваші, якщо то наші? То зараз перевіряю, хто як співає у Тернополі. Ті пісні, які завжди були наші. Та ні, пісні на ой, українські народні. Ану, піднімайте руку, хто знає які. Ой, чий то кінь стоїть, та молодець. Така молода, ну там кінь стоїть, нормально все. Що ще? Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. А він мене все не пускав. Перші. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Файно. Дякую. Ще на ой! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Далі тільки діти. Я знаю, що дорослі мовчать, діти кричать. То ми виїхали із... Ой, виїхали, кажу вже як франківець прям. Із Харкова виїжджали, я свою сім'ю вивозив в березні місяці. І ми ото їдемо, і одні бігборди висять. Куди їхати? Не нам, правда. Але конкретно кажуть, куди. І я кажу, діти, не дивіться, то неграмотно написано.
А вони кажуть, тато, то пишеться так, тому що то не на що, а куди. Одним словом. Я кажу, отак от дві вищі освіти педагогічні маю, а діти вже вчать, як воно пишеться. Дай Боже, щоб наші діти вчилися грамоті справжній українській, а не по тих бігбордах. І скоріше вже, щоб з перемогою. Співаємо разом українські пісні, які знають всі. Народні на ой. Ой, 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 ой. Де там стоїть? Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, та я дівчинонька. Ще! Марічка є? Чичері, чичері, розчеши мені! Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, на горі цигани стояли. Ой, на горі цигани стояли. Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода. Ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка. Чом си полюбила, чом си полюбила чорнявого Іванка. Ой, на горі два дубки. Ой, слабі дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Ой, ти, дівчино, гарна та пишна, ой, ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Ой, ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик. Ой, на горі та й жінці жнуть. Ой, на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей!
Оце дали! Дівчата, ви мене порвали. Там он ще партія дійшла. Молодь, давайте, молодці. Треба, щоб ці пісні співалися. Щоб їх ніхто не забував. Щоб ніхто нам тоді не писав в соцмережах. А в кожній пісні вся історія.